Таро прогноз на вересень двадцять четвертого року для кожного знаку Зодіаку. Що чекати у вересні, що може відбутися, основна подія, основна енергія, на що варто звернути увагу і що взагалі є таким ключовим та кармічним саме в вересні двадцять четвертого року чітко для тебе. Дивись свій знак по сонцю. І починаємо ми, як завжди, з овнів. Овни. Це може бути партнерство, партнерство, яке довгоочікуване, і партнерство, яке базується на фінансах. Тема фінансів зараз вмикається. Можливо, доведеться долучити чиїсь кошти, якесь спонсорство, партнерство, яке буде базуватися на фінансових відносинах. Фінансові стосунки з іншою людиною зараз виходять на перший план. Також це може бути можливість долучити чужі фінанси через якусь структуру чи компанію. Наприклад, це може бути щось, що в вигляді кредиту, лізингу чи додаткових коштів, як якоїсь франшизи, в яку ти вкладаєшся. Тобто це фінансове вкладення твоє та іншої або людини, або структури. Дуже добре для тих, хто долучає партнерів в бізнес, тому що це може привести вам фінанси. Телець. Ой, у тельців карта досягнення мрії, побудова стратегії плану до великих цілей, побудова чогось масштабного, може про щось мріється і врешті почнеться рух до своєї мрії. Довгоочікуване, значиме і таке ключове кармічне може відбутися з тобою, як ситуація, подія, обставини, які заставляють тебе штовхати і розвивати ситуацію на, в напрямку твоєї великої глобальної цілі. Тому тут дуже важливо відслідковувати своє внутрішнє бажання. Щось з'являється таке, знаєте, як світло в кінці тунелю, як зірка, яка ось на небі сяє, і ти на неї загадуєш бажання. І саме вересень буде спрямовувати, власне, до цієї великої масштабної цілі. Близнюки. О, у близнюків, близнюків робоча карта. Дуже багато фінансів, боротьби з конкурентами, боротьби за увагу, за відгуки клієнтів. Дуже багато для е, сфери сервісу. Це відкриває якби можливостей, долучення нових людей, а також розширення колективу і збільшення обов'язків. Тобто велике навантаження в роботі, це однозначно. Тепер раки. У раків певні розчарування. Вересень приносить розчарування, розчарування в людях. Десь кудись ви вкладали свою енергію, розказували, розповідали ідеї, взагалі старалися е, якби спровокувати до якихось дій людей, а вони ніби не йдуть на те, чого ви очікуєте. Це розчарування в тому, що ви надіялися, що хтось долучиться, підтримає, задіяний буде, але люди дають відмови і показують себе не дуже з приємної сторони. Не розчаровуйтесь, це у всіх буває, просто зараз у вас такий період. У левів що?
Леви, підвішений час. А ще ця карта вказує на те, що треба подивитися на ситуацію, в якій не рухаються справи, ніби як вверх головою. Можливо, цей час даний вам для чогось іншого. Туди, куди ви фокусуєте свою енергію, не варто вкладати так багато, аби пушити розвиток подій. Тому що зараз ця пауза, вона з виграшем для вас. І, власне, вересень, він здається, що це пауза, але якщо подивитися глибше, то просто фокус уваги треба перевернути з цієї теми, за яку ви вчепилися, на інакшу. Діви. Діви. Сімейна карта. Карта, коли ви займаєтеся побутом, дуже багато тягнуть на себе справи домашніх, рідних, близьких, особливо дітей, а також якщо маєте тварин, тих, кого ви якби підпорядковуєте, тих, тим, ким ви керуєте. Для тих, хто має власний бізнес, це також карта, яка фокусує увагу на колективі. Там можуть бути зміни, вам доведеться піклуватися про всіх, але в справах домашніх основний фокус та акцент. Тому, знаєте, може бути навіть ремонт чи просто проведення часу з близькими, може бути навчанням дітей займатися. Така цікава карта, яка вас затягує в сім'ю. Хоча діви такі трудолюбиві, що люблять більше з вересня зайнятися власне роботою. І, до речі, у дів день народження, але, напевно, ви відсвяткуєте в кругу своїх найближчих. Це для дів, які в вересні мають дні народження. А далі ми йдемо до терезів. Терези, хо-хо! Конкуренція, боротьба за славу, боротьба за те, що вас почули. Взагалі сварки, конфлікти та доведення своєї думки, відстоювати свої кордони, це вам знадобиться точно саме у вересні. Скорпіони. Ой, у скорпіонів класна карта. Знаєте, карта, коли ти дивишся на свій баланс, на свої витрати, на свої доходи, думаєш, де заробити ще, чи шукаєш нові джерела доходів. І в цілому вдаєшся до аналізу свого фінансового стану. Ця карта дуже добра для того, хто хоче заощаджувати. Ви можете почати це робити або відкладати на якусь покупку саме з вересня. А також це карта, яка фокусує вас на фінансах, тому обережно до шахрайства саме фінансового. І дивіться, як ви де що переводите, кому кошти, переконуйтесь, що вас ніхто не хоче обдурити. Стрільці. У стрільців карта починань. Починаєте якийсь новий проєкт, може додаткова робота. Той, хто давно шукав роботу, саме її знайде. Вересень дає можливості, власне, такого якби розширення в новому, в новій діяльності, в новому проєкті, в новому починанні, туди, куди ви вкладаєте дуже багато якби себе в тому, що є вашим авторством. Можливо, ви будете, знаєте, щось таке своє створювати і навіть, можливо, навіть руками щось робити своє і показувати це, і це буде збирати гарні відгуки. Це дуже добре для проявлення в соцмережах. Тобто це карта, яка каже, що те, що ви зараз починаєте, потім принесе вам фінанси. А початок буде саме у вересні, і ви запам'ятаєте, може просто реєструєте якусь свою діяльність, чи починаєте вести соцмережі саме з вересня. Це веде вас до фінансів, пам'ятайте. І далі ми йдемо до козерогів.
Козироги, таємниці, секрети вскриваються, причому можуть вскритися на повню. І тут виходить, що коридор затемнень для вас буде дуже значимим. Виявиться така інформація, до якої ви не готові, або яку ви дуже давно хотіли дізнатися, але вже навіть забули про неї, що вам це важливо, а зараз вона до вас прийде. Це буде інформація, яка для вас, з однієї сторони, для когось буде шокуюча, для когось нарешті відкриття таємниці, а для когось просто прояв власних таємниць, хтось дізнається про вас більше інформації. Тому, знаєте, ця карта взагалі інформація. Уважно слухайте, менше пліткуйте і не діліться самим сокровенним з ненадійними людьми, тим, яким ви не довіряєте, наприклад, повністю, або яким довіряєте марно. А це також карта, яка фокусує на тому, аби перебрати своє оточення, бо хтось може щось таїти від вас, затаювати, скривати, не договорювати. Далі до водоліїв йдемо. Водолії, ви керуєте зараз парадом, але обережно до того, аби ви просто не перебували в ілюзії, тому що є люди, які вами хочуть маніпулювати, і в вересні вони проявляться. Якась хитрість, може махінація, якесь шахрайство може проявлятися з точки зору маніпуляції людьми. Вони можуть вам говорити щось спеціально, спрямовувати вас до якихось дій. Переконайтеся, що ви не виконуєте чужі бажання, а саме йдете за своєю волею, тому що на вас можливий тиск і на вас, на вас можуть давити. Причому ці люди можуть бути вже в вашому полі, тобто навіть вашими близькими, колегами, тими, з ким ви кожен день пересікаєтеся в житті. І далі йдемо до рибок. Рибки, хо-хо-хо, рибки. Непроста карта. Карта, яка каже про завершення кармічного періоду. Карта, яка фокусує на здоров'ї, на увазі до тих людей, які поруч з вами. Карта фіналізації. Карта не просто фіналізації якогось етапу, а цілого життєвого циклу. Ви можете зараз е, якби дуже сильно переглядати всі свої цінності. І вересень може дати вам як повне обнулення, зациклення попереднього етапу і завершення його. Якби ви так фіналізуєте і ставите зовсім, як перероджуєтесь. Для вас вересень, ви будете відчувати себе як птиця Фенікс, яка перероджується з чогось прям з попелу, так, і стає зовсім на інший вектор життя. Що цікаво, що все, що зараз відходить, йде для вас органічно і по кармі, тому відпускайте легко людей, прощайтеся з якимись непотрібними речами, непотрібними якимись... Це для багатьох може бути переїзд, для багатьох це якби момент, коли ви робите щось таке ключове, що для вас навіть ментально вам всередині, як знаєте, як психологічне таке завершення, яке важко переживається. Це буде складне рішення, яке фіналізує величезний проміжок часу як пройдений етап. Сміливо рухайтесь в нове. Нехай вересень для всіх буде максимально благополучний і нехай ви йдете по своєму сценарію долі. Підписуйтесь, ставте лайки та зберігайте собі це відео, аби потім в кінці місяця передивитися і, і відчути, як для вас програються конкретні таро-передбачення.
Рада, що ви зі мною. Переходьте в телеграм-канал за детальними прогнозами, а за моїм життям можете слідкувати в інстаграмі. Всі посилання залишаю тут.